Чарівний голос, справжня українська врода, глибокий зміст. Наша землячка, співачка Віталіна Одинська, героїня сьогоднішньої програми «Мистецька палітра».
Я пам'ятаю, що я завжди хотіла співати, і це в мене було таке бажання. Я постійно дивилася на своїх друзів, там, коли була ще маленька, і думала, і питала, а ти не хочеш співати? Я не розумію, як це можна не хотіти співати. Я пам'ятаю, що коли я пішла в перший клас, був перший урок, перший дзвоник, і вчителька так гарно спитала: дітки, можливо, хтось знає якийсь віршик, можливо, хтось хоче заспівати пісеньку, хтось щось хоче розказати. І всі так сиділи тихенько, і я така встала: я хочу пісеньку заспівати. І я стала, і так дивлюся, що це ніхто не хоче співати <laughs> коло мене. І я заспівала «Цвіте терен, цвіте терен», там цю пісню, що всі знають нашу українську. І всі там мені хлопали, мене це таке було дуже... <laughs> Зразу таке, ну, насолоду одержала тоді таку першу. І з тих пір я почала, я зрозуміла, що це для мене от тільки це співати, і все, і всіх там і в школі, і потім скрізь, де я була, тобто це якась така була, як, ну, ниточка постійно мене супроводжувала. От де я є, там я показую себе, що я вмію співати. Там, чи десь колись вже, пам'ятаю, як ми, ну, я в селі виросла, і як там танці чи весілля, і вже чекаю, коли там музика буде, щоб познайомитися з тим музикантом, <laughs> щоб піти до них і сказати, що я буду співати, а вони, і я знаю, що завжди так, ну, дивляться, співати хоче, там, що вона зараз. І я там як затягну, і всі там, о, давай ще. <laughs> Це так, ну, так з цього все почалося.
Свічі запалю в ніч казкову тиху, я тебе люблю, і немає лиха, я тебе люблю.
і все пам'ятаю, але від жалю я свого тікаю. Я до тебе наяву і у снах прийду, коханий, у завію снігову, і у дощ незваний я у серці збережу всю любов твою і ласку, і подарую тобі знов цю зимову казку. Скільки хуртовин ще пройде між нами, скільки ще хвилин з холодними словами, скільки заметіль і чужих обіймів треба пережить, щоби зрозумів ти. Я до тебе наяву і у снах прийду, коханий, у завію снігову, і у дощ незваний я у серці збережу всю любов твою і ласку, подарую тобі знов цю зимову казку. Я до тебе наяву і у снах прийду, коханий, у завію снігову, і у дощ незваний я у серці збережу всю любов твою і ласку, і подарую тобі знов цю зимову.
Віталіна народилася та і зараз мешкає у Снятині. Пригадує, що все життя мріяла про співочу кар'єру. Проте після школи вступила у Чернівецьке педагогічне училище.
Мої батьки не прислухалися до моїх оцих побажань. Взагалі, вони ніби як не бачили і не чули. Для батьків це було ніби щось таке, ну як це співати? Ну це не може бути основною професією, основною роботою.
І оскільки в мене така сім'я, мама-вчителька, вона, звичайно, хотіла, щоб я також була вчителькою. І ну, я така дитина була слухняна. Якщо мама хотіла, я просто підчинялася їй, і я собі десь там думала, по ще буде ще час, <laughs> і я все покажу, як буде. І я поступила в педагогічне училище в Чернівці, навчалася там 4 роки, також там, звичайно, співала всі можливі конкурси, і всі дивувалися постійно, що я на шкільному відділі, тобто не на музичному. Потім я вчилася заочно на ін'язі, тобто це поглиблене вивчення німецької мови, і навіть працювала в школі вчителькою німецької мови, так. Але я просто відчувала, що це не той шлях, який я повинна пройти, тому я відчувала, що я в цьому не буду мати росту, а я, ну, хочеться, як кожній людині якийсь кар'єрний розвиток повинен бути. І я залишила роботу просто, ну, я, звичайно, я отримувала задоволення там від спілкування з дітьми. Дуже мені подобалося спілкуватися з маленькими дітьми, але, ну, все ж таки я зрозуміла, це дорога в нікуди, так просто.
Невдовзі Віталіна таки залишила педагогіку та повністю присвятити себе музиці ще не вирішила.
Повністю я себе присвятила сім'ї, <laughs> а музика – це просто те, що мене супроводжує просто все життя, якби поруч зі мною йде. А, ну, присвячую я себе своїм рідним, близьким, а музика – це просто, ну, напевно, якось там моє нутро, тому що я, ну, мені здавалося, що це кожен так відчуває, коли там якась гарна пісня десь я чую, у мене, я хочу плакати, от навіть мої рідні знають, що у мене вже повні очі сліз, десь там торкається дуже глибоко струн, я думала, що це кожен так. Я вже, ну, вам не хочеться плакати, як ви чуєте цю пісню, вам не хочеться плакати, отак постійно. Ну, якісь такі є, да, це щось так всередині.
Все минуло, рідний, все минуло. Не жалію я за тим, що було, бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає, бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Розійшлися дві стежини долі, бо любов переросла в неволю, залишилась туга і надія, і той біль, що в серці ти посіяв. Залишились туга і надія, і той біль, що в серці ти посіяв. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Не побачимо ми більше зранку, як зірниці мріють на світанку, на чужому горі без розплати свого щастя нам не збудувати. На чужому горі без розплати свого щастя нам не збудувати. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. З бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі.
Паралельно з тим всім, що я робила, я робила свою справу. Я писала пісні, я їх записувала в студії, і я, звичайно ж, хотіла, щоб десь ці пісні люди почули. І таким чином, ну, у мене був такий навіть досвід. В 2011 році я проходила відбірковий тур Євробачення, і там також познайомилася з багатьма артистами, учасниками. Було дуже цікаво. Ну, на жаль, не пройшла, скажімо так. Потім, ну, це такі всеможливі були концерти, де я могла тільки себе, куди я могла десь засвітитися, я постійно не втрачала такої можливості, щоб десь заспівати. А ну, так вийшло, що в минулому році, в 2014-му, я почула про конкурс «Доля». Я про нього знала вже давно, але якось так, ну, не було того бажання, скажімо так, там прийняти участь. І, напевно, все-таки це була доля, що я саме в цьому 2014 році пішла на цей конкурс, і там ми зустрілися з відомим артистом італійським Джанні Девісом.
Прикарпатська співачка відразу зачарувала італійського маестро. Він відразу попросив у неї контакти. Віталіна ділиться, що навіть не очікувала, що з цієї історії вийде така чудова і плідна творча співпраця.
Я пам'ятаю, що це був для мене такий шок. Я, ну, коли він брав мої контакти, там, я взагалі, я пам'ятаю, приїхала додому і сказала так: у мене взяв контакти Джанні Девіс, але, ну, буде щось з того чи не буде, але він взяв. Мені це було приємно, <laughs> принаймні, що я йому впала в око. А коли він вже подзвонив, то мені було надзвичайно це приємно. Я зразу зрозуміла, що я повинна, ну, всі емоції в сторону, я повинна працювати, повинна зразу брати себе в руки, так, вчити італійські там слова, це все, щоб вимова, щоб було гарно, щоб я себе гарно зарекомендувала, от у мене зразу таке от було бажання. Джанні Девіс – це така людина, з якою подобається просто бути поруч. Це він настільки глибокий, настільки багатогранний, він може дуже багато чого дати і навчити. Він, в першу чергу, великий музикант, великий професіонал і, ну, з такими людьми, звичайно, приємно знаходитись поруч, тому що це великий досвід.
Перша спільна робота – це українсько-італійський квартет. Окрім Джанні та Віталіни, участь у ньому взяли Оксана Пекун та Василь Радченко.
Tu cosa vuoi? Cerchi quello che non hai. Respira un po' e pensaci un momento, dai.
Ti accorgerai che il cielo è ancora limpido e nelle tasche di Un re di fortuna non ce n'è.
Знати потрібно, хто шукає, той знайде. І неодмінно шлях до мрії приведе.
І ти сьогодні шляху минуле, що тінню став, більше не шукай. Віру в майбутнє і шляху свого не звертай. Basta credere al mondo e qualcuno certo ti aiuterà. E nascosto nell'ombra una nuova strada ti segnerà. Нам треба вірити краще, шлях нелегкий знову ти подолай. У майбутнє повір, у минуле ти не повертай.
Se lo vorrai, un amico troverai.
Tra i pensieri che vanno via,
Siamo qui noi, abbiamo tempo, parla dai.
Quante volte ho provato ma
Віру у щастя, віру в свободу, в майбуття, більше не ховай, з ким ти підеш у майбутнє, себе запитай. Basta credere al mondo e nel mondo quanta luce che c'è. Se cantando è più bello, cosa aspetti allora? Canta con noi. Нам треба вірити краще, шлях нелегкий знову ти подолай. Друже, руку подай, у майбутнє повір, ти іди уперед і назад не вертай. Basta credere, ti basta credere al mondo. З ким ти будеш сьогодні, своє серце знову ти запитай.
Guarda indietro se vuoi, ma il futuro è davanti, lo sai.
E il futuro davanti lo sai.
По-перше, мені дуже подобалось співати цю пісню «Баста credere», тому що італійська мова дуже, вона така мелодійна, схожа до української. І це щось таке, от, я можу навіть так сказати, що це таке солодка мова, такий солод якийсь є. Коли ти співаєш, ти відчуваєш навіть цю насолоду. І, ну, тим більше, що там такий акцент, чимось навіть схожий до нашого західноукраїнського, там, ну, такі широкі, широкі буквочки. І, ну, мені не було це складно, але мені було це досить цікаво. Так? І цей квартет, там, де брала участь Оксана Пекун і Василь Радченко, теж дуже хороший співак і композитор, і поет. Він написав українські слова до цієї пісні, ну, які я не співала, тому що українську партію співала Оксана Пекун з Василем Радченком, а ми з Джанні співали італійську частину пісні, <laughs> скажімо так. Ну, це було досить цікаво, досить, досить гарно і досить, як і все з Джанні, буває все дуже легко, дуже просто і дуже так все на одному диханні. І потім постійно хочеться ще повторити.
На спільній пісні під назвою «Баста Кредере» прикарпатська співачка та італійський музикант не зупинились. Тепер вони часто разом виступають на різних концертах. Поки що тільки в Україні, хоча уже є задум презентувати свій дует і в рідній Джанні Італії.
Зараз ми тільки повернулися з Запоріжжя, в Дніпропетровську, також співали разом з Джанні Девісом. Дуже гарно публіка сприймає нас. І особливо ці пісні такі спільні, українські з італійськими. Зараз ми працюємо в студії над новими піснями. І в мене навіть є задумка про те, щоб Джанні трошечки по-українськи заспівав, десь там хоча б пару рядочків. Я думаю, що йому це складно не буде. І будемо працювати. В нього дуже гарні, дуже мелодійні пісні. Дуже подобаються, особливо мені подобаються пісні. Ну, от рідко буває так, щоб щось нове почуєш, і воно тобі подобається. Ти постійно, от я особисто, мені подобаються ті старі такі якісь пісні, десь там щось таке дуже мелодійне, а от з цих дуже рідко якась така пісня, що мені подобається. А Джанні, музика, звичайно, ну, вона торкається до найглибших струн.
За багато років творчої діяльності співачка Віталіна напрацювала великий різножанровий репертуар. І, до речі, багато композицій вона написала сама.
У мене немає такого, там, о, там щось у мене в душі там є, піду я напишу пісню. <laughs> Такого, звичайно, немає. Це приходить якийсь мотив, ти можеш займатися будь-якими хатніми справами, і ти чуєш якийсь мотив, ти починаєш там підбирати якісь слова, і це все. І тут ти розумієш, що тут треба зробити паузу в цих всіх справах і взяти ручку, листок і записати, або диктофон, щоб це вже зразу, тому що, ну, як я кажу, це зразу приходить з музикою. У мене нема жодної пісні, де написані спочатку слова, потім музика. У мене це все йде разом. І я не знаю, ну, якось так виходить, що Якісь такі, от у мене є такий напрямок, я можу сказати, наш такий західний, там, де я співаю про гори, про такі наші колоритні, там такі навіть якісь прописані наші такі музичні інструменти. А є зовсім інші пісні, є такі ліричні, є сучасні. Ну, навіть в якомусь етапі життєвому я писала на російській мові пісні, тому що десь щось було таке глибоко, щось хотілося. Ну, також, як сказати, вони також досить гарно сприймаються людьми. У мене в репертуарі є кавери. Я співала пісні Селін Діон, відома пісня з «Титаніка» «My Heart Will Go On», і також «All By Myself», також з репертуару Селін Діон. Також, якщо є якась пісня гарна українська, мені подобається, я також можу її записати, заспівати.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Fly across time distance and spaces between us. You have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Я не можу там розділити свою публіку, що от я там співаю для публіки такого там віку, чи такого там молодого, чи старшого. Я рахую, що моя публіка – це ті люди, які відчувають пісню, які відчувають пісню душею. Тобто це люди, це може бути маленька дитина, навіть їй може подобатися пісня моя, а може бути старша людина, де вона щось там просто може подумати про своє минуле життя, десь якісь емоції. Можливо, мої пісні витягують у людей назовні, я так думаю.
В її піснях відчувається любов, душевне тепло і затишок. Її творчість про людей і для людей.
В творчості для мене головне не втратити Ту таку глибину, яка от є, для того, щоб передавати людям. Тому що мені здається, що все-таки в пісні основне це, ну, душа, як би банально це не звучало. Тобто пісня, в якій є душа, вона буде через 100 років також актуальною і буде гарно слухатися. Тобто для мене це важливо, не втратити от ту таку, от те відчуття, щоб в майбутньому передавати людям з піснею. Що для мене важливо в житті? Для мене важливо в житті моя сім'я. Для мене важливо для мене важливо, щоб мене не зрадили і я не зрадила. Якась така, можливо, вірність, правдивість. Оце таке важливе для мене, якийсь такий принцип, як ви кажете.
Віталіна Одинська – часта гостя різних мистецьких заходів, конкурсів та фестивалів. Останнім часом все частіше її можна побачити і на екранах телевізорів.
Мріяти, будувати там якісь там такі плани. Звичайно, що з дитинства ти мрієш і собі все найкраще і найкраще. Зараз я такий реаліст, і я приймаю те, що є, з вдячністю від долі, будь-яку ситуацію життєву, тобто в творчості я маю на увазі. Я приймаю з вдячністю, і я надіюсь просто, що в мене, ну, надалі буде багато цікавих творчих зустрічей, які будуть приносити плідну працю творчу.
Посіяла конопельки, високі тоненькі. Чи всім людям така біда, чи лиш мені молоденькі? Чи всім людям така біда, чи лиш мені молоденькі? Якби знала, що всім людям стала би я журитися, якби знала, що лиш мені, пішла би я топитися, якби знала, що лиш мені, пішла би я топитися. Пішла би я топитися до широкого ставу, скарай, Боже, миленького, та й за мою Скарай, Боже, миленького, та й за мою неславу. Та не карай його, Боже, ні вогнем, ні водою, лиш покарай його, Боже, та й лихою дружиною. Лиш покарай його, Боже, та й лихою дружиною. Альбо вогонь, альбо вода, лиш на одну годину, а лихая дружинонька та й засмутить всю родину. А лихая дружинонька та й засмутить всю родину.
Дорогі українці, чого побажати? Побажати, звичайно, в наш час одного – миру, злагоди. І я все ж таки думаю, що Україна зараз знаходиться на порозі великого майбутнього. Тобто ми робимо зараз великий крок, разом робимо. Слава Україні!